Командир роти Тернопільської окремої артилерійської бригади капітан Юрій Корх війну на Сході називає війною артилерії.
Сталося, що я звільнився в свій час, а коли об'явили мобілізацію, то
З досвіду розповідає, артилерія починає бій, діє в найгострішій фазі і прикриває війська при відступі.
артилеристи – це є невід'ємна частина ведення бойових дій, тому що вони є ключовим моментом при захисті той ж самої піхотних батальйонів і штурмових батальйонів, які йдуть в передову. От, і фактично їхня роль прикриття, я думаю, що без артилерії би не ну, війни би не, ну, просто не виграли би. І за рахунок 44-ї бригади і всіх остальних артилерійських підрозділів, які є на Україні, фактично 99% успіху тільки за рахунок артилерії.
За її точність ось цю гармату називають артилерійською снайперкою. Під час загострення бойових дій їх артилеристи використовували найчастіше у зоні АТО.
Якщо взяти гармату МТ-12, це протитанкова гармата, наші військовослужбовці під час стрільби практично влучають, можна сказати, в яблучко, тому що вона веде стрільбу прямою наводкою і, ну, можна сказати, що вона б'є як снайперська гвинтівка. А гармати, які у нас більшого калібра, такі як 100Б, вони використовуються для стрільби закритих вогневих позицій. Дальність стрільби велика, але влучність стрільби не гірша, ніж у гармати МТ-12.
Більш як 2,5 тисячі військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади нині знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Розвідка артбригади постійно працює у зоні бойових дій. Гаубичні дивізіони відведені від лінії розмежування та залишаються у постійній бойовій готовності. Нещодавно зі Сходу повернувся молодший сержант Олександр Данилюк.
Тому що якби, ну, щоб бачити, як діти ростуть, і щоб ближче до сім'ї бути.
Нині привітати татуся зі святом прийшла уся сім'я.
Ну і зрештою теж якби виїжджаємо в зону проведення антитерористичної операції. Ну, дружина, звісно, хвилюється, ну, але ставиться з розумінням. Так що <laughs> тут вже особо вибору немає.
За 2 роки Тернопільська артилерійська бригада добре укомплектована і стала однією з кращих військових частин Збройних сил України. Крім успішного виконання бойових завдань у зоні АТО, ще одне підтвердження цьому – участь наших артилеристів у військовому параді до 25-ї річниці незалежності України. Військові частини активно відновлюють ще у кількох районах області та попри це сподіваються на швидке та мирне закінчення бойових дій на сході країни.
Йдемо до того, якщо в випадку закінчиться війна на Сході і треба буде розмістити особовий склад, щоб ми не зіткнулися з проблемою розквартирування військовослужбовців і розміщення військової техніки.
Серед артилеристів не лише чоловіки. Олена до військової служби працювала бухгалтером у страховій компанії та була акторкою драмтеатру «Сузір'я». Впродовж останнього року жінка працює телефоністом. Кілька днів тому повернулась із зони АТО, де займалась зв'язком та інформацією.
Звичайно, у мене двоє діток. Вони ну так, важкувато перенесли, але я дивлюся, що вони от тепер гордяться. Вони, коли йдуть зі мною по вулиці і знайомлять своїх друзів зі мною, а в нас мама військова, вона в АТО була.
Під час святкування другої річниці створення Тернопільської артилерійської бригади демонстрували зразки озброєння та техніки. І, звичайно, під супровід військового оркестру пригощала військова польова кухня. Кращих військовослужбовців за сумлінну службу нагородили подяками, подарунками та державними відзнаками.
За проявлений в бойових діях героїзм, за мужність, успішне виконання бойових завдань 66 військовослужбовців артилерійської бригади представлено до державних нагород.
Сьогодні наша армія зміцніла, але, на превеликий жаль, дорогою ціною нам прийшлося заплатити для того, щоб зрозуміти, що армія має бути пріоритетом.
Військова частина завжди була частиною міста Тернополя, тернополяни завжди цим гордилися протягом всього періоду своєї історії. І тому дійсно був злочинним той рішення Генштабу, коли в 2012 році було прийнято рішення про ліквідацію частини в місті Тернополі. І з того часу і керівництво міста, і керівництво області приклало всі свої зусилля для того, щоб відновити існування бригади саме в Тернополі. Бригада завжди є гордістю міста. Нам приємно, що частина міста завжди є поруч з вами, тому що герб міста зображений на вашому шевроні, на вашому штандарті. А це означає, що частина Тернополя завжди поруч з вами, чи на передовій, чи на навчаннях в тилу, чи на параді до Дня Незалежності в Києві на Хрещатику.